Українська мова, лагідна, святкова, й будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка.
Як парость виноградної лози плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіше від сльози вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозна сніжна, ти лікуєш серце і вуста.
Мова кожного народу неповторна і своя. В ній шумлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять. Зелен клени у діброві по кленовому шумлять, солов'їну барвінкову, колосисту навіки. Українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так, як мати, мова кожного із нас.
До рідного слова торкаюсь душею, боюсь учинити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаємось нею, це музика й пісня народу мого. Без неї не зміг би на світі прожити, не зміг би помітить земної краси. Не чув би й не бачив, як шепчеться жито, з якого стікають краплинки роси. Вона джерело й найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення й снагу.
Вона кришталево дзвенить і іскриться, я нею тамую духовну жагу. У шелесті трав, у цвітінні калини я чую цю мову у сні й наяву. Вона в моїм серці, це вся Україна. Я дихаю нею, я нею живу.
Українські діти всім говорять сміло: свій народ любити – то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Україна мовою жива, життю і мові честь і слава. Не згине скошена трава, дощами зрощена отава. Вбивали Україну і не раз, ганьбили стомлену від болі. Багнет, спрямований у час, не переможе нашу долю. Україна знову ожила, і сонце долю милувало, де мати сина сповела, і щастя, і пісню дарувала. Осина колосу жива, життю і мові честь і слава, не згине скошена трава, дощами зрощена отава.
Українська мова, лагідна, святкова, й будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки.